Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте свої підручники на сторінці 152, а зошити на сторінці 74. Продзвенів дзвінкий дзвінок. Ми розпочинаємо наш урок. Допитливі в класі діти про все хочуть знати на світі. А тема нашого сьогоднішнього уроку – ділення на 1, ділення рівних чисел. Повторіть табличку множення числа 9. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Повторіть таблицю ділення на 9 декілька разів. Запам'ятайте її. Тисніть на паузу, попрацюйте. Підручник, сторінка 152, завдання номер 943. Бачимо, що це будуть кругові вирази. Отже, обчисли ланцюжком по колу. Запишемо вирази і знаємо, що результат попереднього виразу буде початком наступного виразу. Тиснемо на паузу, працюємо, потім звіримось. Перевіряємо. Я знаю, що ви любите і вмієте добре обчислювати такі вирази. Молодці! Завдання номер 944. Це завдання, в якому ми будемо вчитися діленню на 1 та діленню рівних чисел. Тому будьте дуже уважні і намагайтеся все зрозуміти. Читаємо завдання. Обчисли добутки та склади частки за зразком. Зроби висновок про ділення на 1 та ділення рівних чисел. Розглянемо перший вираз та зразок. 1 помножити на 8. Шукаємо добуток. 1 помножити на 8 буде дорівнювати 8. Ми вже вміємо множити на одиничку. Далі склади частки за зразком. Отже, далі дивимося перший множник, другий множник, добуток. Знаємо, що якщо добуток поділити на перший множник, то отримаємо другий множник. Якщо добуток поділити на другий множник, то отримаємо перший множник. Або знаємо, що з одного прикладу на множення можна зробити два приклади на ділення. Молодці! Давайте запишемо в свої зошити інші вирази, знайдемо добутки та складемо частки, як показано в нас у зразку. Тиснемо на паузу та працюємо.
Ми з вами просто молодці, навчилися ділити число на одиничку та навчилися ділити число на те саме число. Отже, давайте зробимо висновок. Подивимося, у нас є правило. Подивимось на другий рядочок наших виразів. 20 поділити на 1 буде 20, 5 поділити на 1 буде 5, 15 поділити на 1 буде 15. Отже, ми можемо такі вирази замінити буквенним виразом, щоб легше зрозуміти правило. Якщо ми якесь число ділимо на одиничку, то отримуємо те число. Ось такий буквенний вираз нам показав правило, яке треба добре запам'ятати. Читаємо правило. При діленні будь-якого числа на одиницю у частці дістанемо те саме число. А поділити на 1 дорівнює А. Розглянемо другий вираз. Тут ми з вами ділили число на те ж саме число і одержували одиницю. 20 поділити на 20 буде 1, 5 поділити на 5 буде 1, 15 поділити на 15 буде 1. Отже, розглянемо буквенний вираз. А поділити на А буде дорівнювати 1. І прочитаємо та запам'ятаємо правило. При діленні будь-якого числа, відмінного від нуля, на те ж саме число в частці дістанемо число 1. Прочитайте правила добре, запам'ятайте їх та запам'ятайте буквенні вирази, які відповідають цим правилам. Щоб закріпити правила, які ми з вами сьогодні вивчили, треба виконати завдання 945. Тисніть на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіряємо. Я сподіваюся, що ви добре запам'ятали, що при діленні будь-якого числа на одиницю у частці дістаємо те саме число, а при діленні будь-якого числа, відмінного від нуля, на те ж саме число, у частці дістаємо число 1. Записуйте в зошити завдання 946. Прочитайте завдання, виконайте його, потім звіримося. Тисніть на паузу, попрацюйте. Перевіряємо вирази. Я сподіваюся, ви виконали їх вірно. Задача номер 947. Читаємо та уявляємо задачу. Під час змагань 17 хлопчиків і 19 дівчаток поділили порівну на 4 команди. Скільки учасників у кожній команді? Проаналізуємо задачу, складемо план розв'язання та розв'яжемо. Проаналізуємо, скільки було хлопчиків?
Скільки було дівчаток? На скільки команд ділили діток? Що запитують у задачі? Отже, давайте подумаємо, який план до цієї задачі ми складемо. Що нам треба дізнатися у першій дії? Так, у першій дії ми дізнаємося, скільки разом хлопчиків та дівчаток. А що будемо робити в другій дії? А в другій дії ми дізнаємося, скільки учасників у кожній команді, тому що те, що ми дізнаємось у першій дії, ми поділимо на 4, бо було 4 команди, і дізнаємося, скільки учасників у кожній команді. Запишемо план та розв'язання задачі у зошит. У першій дії дізнаємося, скільки разом було хлопців та дівчат. Хлопців було 17 та додамо 19 дівчаток. Запишемо. У другій дії ми дізнаємося, скільки учасників у кожній команді. Було 36 дітей, їх розділили на 4 команди, отже 36 поділимо на 4. Запишемо другу дію. Ми використали план розв'язування та розв'язали цю задачу. Задача номер 948. Прочитайте уважно задачу. Задача номер 948. Прочитаємо уважно задачу та проаналізуємо. В одному сервізі 12 чашок, а в іншому 6 чашок. Усі чашки розставили порівну на двох столах. Скільки чашок поставили на кожний стіл? Проаналізуємо задачу. Скільки було чашок в одному сервізі? Скільки чашок було в іншому сервізі? Що зробили з чашками? Що запитують у задачі? Складемо план розв'язання задачі. Що ми зробимо спочатку? Так, ми дізнаємося, скільки разом було чашок в обох сервізах. Потім ті чашки, які дізнаємося, розділимо на два столи і дізнаємося, скільки чашок поставили на кожний стіл. Запишемо розв'язок задачі. Скористайтеся планом. Використайте план розв'язування та зробіть задачу самостійно. Тисніть на паузу, попрацюйте, потім звіримося.
Задачу розв'язали, тому що ми дізналися, що на кожен стіл поставили 9 чашок. Завдання номер 949. Обчисли периметр прямокутника, довжина якого дорівнює 7 см, а ширина 2 см. Ми знаємо, що у прямокутника протилежні сторони рівні. А ще ми з вами учили аж три способи, як обчислювати периметр прямокутника. Використайте один із цих способів та обчисліть. Потім звіримося. Тисніть на паузу, попрацюйте. Ми обчислили і дізналися, що периметр прямокутника буде дорівнювати 18 сантиметрів. Завдання номер 950 та завдання номер 951 виконайте самостійно. Тисніть на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка 74. Завдання перше. Знайдіть значення виразів. Завдання друге. Обчисліть та знайдіть значення виразів. Завдання третє. Прочитайте уважно задачу, усно складіть план розв'язування, розв'яжіть її, запишіть відповідь. Тисніть на паузу, попрацюйте самостійно. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали і скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!